30 березня минула 134-та річниця від дня народження уродженця Чорнобая, відомого актора і театрального режисера, лауреата Шевченківської премії Бориса Романицького. З метою вшанування і популяризації постаті відомого земляка за ініціативи селищного голови Сергія Любивого та підтримки депутатського корпусу селищної ради відбулося відкриття пам'ятного знаку видатному земляку.
Театральна слава Бориса Романицького не померкла і сьогодні. Вона живе в досягненнях своїх послідовників. На його прикладі виховано не один десяток акторів, які є гордістю театрального мистецтва України.
Почесне право відкриття надано артистці балету, провідній солістці балету Київської опери, педагогу, двоюрідній правнучці Бориса Васильовича Романицького Анастасії Романицькій.
Я вражена, як ваше селище, як взагалі українці відносяться до української культури, як її шанують, піднімають пам'ять, вирощують нашу культуру, історію, і з якою шаною відносяться до нашої культури і таких людей, як Борис Романицький.
Побутує така думка, що видатні люди помирають і їх поховання відбувається у великих містах, а народжуються видатні люди у таких невеличких селах, селищах і містечках. І ми пишаємося таким видатним земляком, який народився на Чорнобаївщині.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять видатного митця та поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку.